Оголошую дошку Шевельову Юрію Володимировичу відкритою.
Загалом не можу ось уже 3 роки нового режиму та не можу зрозуміти їхню ідеологічну складову, їхній ніби от вектор ідеологічний, що вони хочуть та і на кого вони орієнтуються. Тому що з одного боку вони ніби відкривають Харкові пам'ятник, на якому написано «Слава Україні», так цілком бандерівське гасло, та з іншого боку вони дозволяють знесення пам'ятного знаку УПА, Української повстанської армії, та або, скажімо, ця така незрозуміла історія з дошкою Шевельову, яка незрозуміло, чим закінчиться, але сподіваюся, що закінчиться все-таки добре для нас усіх. Шевельов – це людина, яка славить Харків, людина, яка є гордістю Харкова, людина, ну, за якою великою то мірою багато хто про Харків і знає. Тому що, ну, при всіх амбіціях і при всіх ніби якихось самозакоханих моментах теперішньої влади, я дуже сумніваюся, що хтось про сьогоднішнього харківського міського голову згадає хоча б років через 50. Да? А все-таки Шевельова знають і дійсно про нього говорять, про нього сперечаються, одні ним захоплюються, інші його критикують за якоїсь там наукові роботи, але так чи інакше це дійсно величина першого порядку, це світового масштабу науковець.
Він був антибольшевиком, антирадянщиком. Це зрозуміла річ, але він не був фашистом. Він казав, і, до речі, зараз продовжуються, вже не знаю там ким інспіровані розшуки, пошуки його статей у Харкові, в Сумах, які друкувалися, де антибільшовицьке було, але фашистського не було. І він сам про це казав. Жодної підтримки німецькій владі він не надавав.
Буде розглядатися питання про відкликання рішення Харківського міського голови про встановлення меморіальної дошки Юрію Шевельову, що є абсолютно протиправним, абсолютно неправочинним на сьогодні. І це нас спонукало швидко зібрати українську громадськість, швидко зібрати представників влади, швидко зібрати журналістів і провести таке імпровізоване відкриття дошки.